Здорово, нове відео про нумерологію, про циферки. Але не та, що там вам щось там розраховують. Нумерологія для лентюхів, коротше, для лінивих людей, які бачать, що то думають, а як же то такі збіги обставин? Наприклад, ви їдете там в машині, да, і перед вами там номера три сімерки розберемо, три сімерки, потім ви зайшли десь там в TikTok на якийсь новосний сайт, щось почитати, і тут дивитися, блін, 777 переглядів. Ви думаєте, ну совпадіння, ну ще яка то фігня, мотаєте, мотаєте, ще щось там дивиться в якомусь іншому відео 777 коментарів, ще в якомусь 777 репостів. Думаєте, ну йоп твою, ну як же так? Виходите на вулицю, не зустрічаєте, а в сусіда, блін, у вас тут на футболці 777. Ви такі, йоп твою, совпадіння. Що це таке? Типа, як так? Чи такі збіги обставин є випадковими? Випадковими є тільки в тому розумінні, якщо ви не можете це описати і зрозуміти, що це відбувається, тому ви це все списуєте на випадковість. Хто з вас думає, що ми тут живемо один раз, фуфло, ми тут як в онлайн-ігрі, від першого лиця, і оці циферки всякі, це є такі меседжі від системи, які вам щось хочуть сказати. Наприклад, якщо це три сімерки, це що вам скоро повезе. У вас можуть бути інші якісь ваші там от 3 тройки, 4 четверки, 17, 17, 94, 94, 56, 56. Коротше, у вас можуть бути інші любі цифри. Заходите в Google, вбиваєте нумерологія, ті ваші цифри, натискаєте Enter, там будуть сайти, дивитись, що воно вам канає. То воно вам не буде канати все, що там є в списку. Наприклад, там всі читаєте, читаєте, там вам підійдуть якихось 2-3 слова, да, зі статті. І ви будете знати, ага, моє оце. Бо одні й ті ж самі циферки в різних періодах часу з тої статті можуть по-різному означати. Там нема точно, що, блін, сьогодні ти маєш копати нефть і ти знайдеш нефть. Ні, ну типа там будь обережен, або навпаки щось, чекай, буде все чітко. Дальше, якщо ви цього всього не бачите, то може бути таке, що ви і цього бачити не будете, бо, наприклад, у вас є інші здібності, уміння, або система може з вами якось по-інакшому говорити. Це не зі всіма людьми, оці от циферки, нумеролога є, ну, тобто є нумерологія, де там та ваша натальна карта, вони розбирають, а є таке, ну от, що ти поїхав, ну, їдеш, наприклад, перед тобою машина припаркувалась, там, дивиш, ноль простало, там, де там цифри, ну, 505, блін. Ти ще десь там щось там їдеш, їдеш, там тобі чек видали в магазині, в тебе тут 505 чек. Там в людини, яка стояла перед тобою, в неї щось випало, а там дивишся, в неї теж там, блін, 505. Отакі от всякі штуки. На це треба бажано звертати увагу. Кожен, хто каже, що це все не працює, що воно не так, це збіги обставин, всі завернуті на голову, це говорить, що ваша категоричність. За вашу категоричність ви будете платити болью. Щоб цю категоричність з вас витягнути, Дивіться, розбирайте, яка у вас є категоричність, забивайте болт і всяка отака штука. Хто в що там вірить, не вірить. Да, 99.9% людей тут вірити не можна, бо вони працюють на систему, система зроблена так, що вас розводити, як лохів тут тримати, якщо ви правду не знали, відповідно, правду треба шукати в себе отут і думати, ага, що воно мені дасть. Це я сказав так дуже так просто, по факту це нереально складна задача, і там кожна така маленька-маленька крупинка, це дуже багато чого вона коштує в житті. Тобто, от ви представте, що ви народились і все брехня. От все, що ви знаєте, крім вас, оце все брехня. От все, вообще, все брехня. От так треба жити, до того всього ставитися, піддати сумніву все і вся, перевірити або не перевірити, і щось сприйняти для себе або не сприйняти. Так що в кожного ще далі є свої квести унікальні, ваша задача проходити ваші унікальні квести, і вам система буде допомагати. От як в ігрі, ти як йдеш по своїй квестовій лінії, то все чітко, да? Офігенно розвивається, цікаво це. Якщо ти не проходиш свої квести, ти стоїш, ну, в тій же самій зоні і ніяк в тебе нічого не змінюється. Ну, проходьте свої квести, розвивайтеся.